Друзі, усім привіт! Слава Україні! Перед вами моя вишивка, це сорочка, яку я вишиваю, і зараз я працюю над оцим шовчиком, який називається Низинка або Низь, я так розумію. І у мене вже одна частинка виконана повністю до горловини, а друга ще, бачите, над нею я працюю. Я довго думала, чи зняти мені відео, показати, як я її роблю. От, вже навіть і зняла відео, і ви знаєте, і видалила його, тому що я подумала, що не цікаво буде, кому там потрібно той шовчик дивитись, але зараз я передумала. І я так собі думаю, мені було б цікаво, ви знаєте, подивитися, щоб хтось показав, як це робиться, тому що це цікавий досить шовчик, він виконується з вивороту. Тобто він виконується з вивороту, ось. Рухаємося ми знизу вверх, зверху вниз, знизу вверх, зверху вниз і отак от такими шовчиками. І ось узорчик ось такий в нас є, ми маємо його виконати, і тоді на лицевій стороні ми отримаємо ось таку цікавинку. Тут оці проміжочки ще будуть заповнюватись ниточкою, такою оранжевенькою, і по краєчкам будуть іти косички такі, теж дуже гарний шовчик, ну, але це буде згодом. Тому, кому цікаво, як це робиться, от, беріть голку, нитку і тканинку, і давайте разом зі мною спробуєте, і ви побачите, як це зробити. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам буде видно. Я якось налаштувалась. Значить, заправили ви голочку і ниточку. Якщо ви цю сорочку вишиваєте тут, значить, буде нюансик такий. Дивіться, ось закінчується виколювання. І ось тут є такі переходи, бачите, одну ниточку треба буде відступити, і от зараз я буду її виколювати геть от сюди в самий краєчок. От, ну ви зрозумієте зараз принцип. Значить, ось узорчик перед нами, рухаємося. Значить, мені дуже зручно, тому що я буду орієнтуватись от по ось цих ниточках. У мене вже, бачите, хрестик вже ж один готовий і оці штучки готові. Ну, але ви просто робіть за мною. Значить, виколюємо голочку. От, і робимо перший стібочок. Ось перший стібочок з однієї ниточки. Тобто тут буде одна ниточка, три ниточки, а далі вже по дві, далі легко. Одна ниточка, і знов рухаюся от сюди напроти наступного краєчку, ось одна ниточка, і ось тут знов одна ниточка має бути. Зацеплюю її і рухаюся геть в кінець, геть в кінець.
Ось, все, по одній ниточці. Це я починаю, ось одна ниточка, одна ниточка, оці кінчики ось цього хрестика. Далі йду паралельно, виколюю голочку ось сюди. І далі повертаюсь от на одну ниточку вверх від оцього стібочка. Так, повернули. Далі у нас, пам'ятаємо, три ниточки. Ось такі дзьобики ми робимо. Три ниточки і три ниточки. Тобто ми маємо виколити на одну ниточку тут вгору, тут вниз, тут вниз. Ось так, дивіться, на три ниточки зацепили, пішли вниз на одну вверх ниточку, ось, і зробили стібочок з трьох ниточок, не сильно затягуємо, акуратненько робимо. Тут на одну вверх, тут на одну вниз. Тобто знову три ниточки маєте зацепити і рухаємося в кінець, але не геть туди до виколювання, а на одну ниточку вверх. І тоді цей узорчик лягає якось там посерединці. Я довго вираховувала ці ниточки, але у мене отак от по схемі. І далі, бачите, ось оцю ниточку зацепляємо і рухаємося тепер от сюди, на одну ниточку вниз. Бачите, ми формуємо оці такі зубчики цього хрестика. Я думаю, ви вже зрозуміли, так? Дивіться. А тепер вже стібочечки по дві ниточки. Раз, два. Дві ниточки взяли, тут одненьку зацепили. От, дві одненьку. Далі знов дві. А далі по узорчику, от щоб сформувати цей дзьобик, рухаємося от сюди. От, бачите, все в нас буде тут по одній ниточці рухатися вниз, сюди по одній ниточці вверх. І зараз ви побачите, знов беремо дві ниточки, тут беремо одненьку, от, взяли, і знову тут взяли дві ниточки і закінчили рядочок. От, все. От ми сформуємо такий дзьобик. Знову ми рухаємося сюди і знов на одну вверх, бачите? От, на одну вверх рухнулися. Далі що? Взяли дві ниточки, тут ідемо от сюди на одну ниточку вниз. От, бачите, щоб от сформувати. Раз, два ниточки. Тут беремо одненьку, тому що по узорчику у нас має бути знову дві ниточки. Ось вони. Сюди йдемо. От, бачите? От. І чому ми відступаємо? Бо ми пам'ятаємо, що в нас все має по одній ниточці йти вниз. І знову раз, два. Взяли і закінчили рядочок. Ось от сюди виколюємо.
Все, друзі, от, бачите, як гарненько у нас виходить. Знову зацепили ось тут і дивимося далі все. Тобто зараз, якщо порахувати, наприклад, скільки стібочків, раз, два, три, чотири, п'ятий стібочок, це вже самий крайній буде. П'ятий. Все, беремо дві ниточки, йдемо по узорчику вверх, ось сюди. Далі тут буде в нас три ниточки. Далі по узорчику вверх, ось. Далі дві ниточки і закінчили рядочок. Все, рухаємося вбік. А тепер ми дійшли до самої крайньої точечки. Зараз ми будемо 2, 2, 2, 2 вниз рухатись, а тут, відповідно, будемо вверх рухатися. Ось ми зацепили, викололи голочку на одну ниточку вниз від нашого самої крайньої точки. Ось цієї, і знову раз, два, дві ниточки. Не забуваємо, ось тут в нас ще має бути одна ниточка, тому що, от бачите, в нас було три, має бути одна, щоб ми зробили ось таку от штучку. От, взяли одну, а тут ми вже йдемо наверх. Бачите? Все, ми на одну ниточку пішли наверх. Знову беремо дві ниточки і закінчуємо рядочок. Все, які ми молодці. Знову зацепляємо ось тут, рухаємося вверх на одну ниточку, формуємо хрестик наш. Бачите, вже по узорчику тут буде легко, головне почати, а сюди, аж ось сюди. От. Бачите, мусимо зацепити, тому що посерединці вже в нас ось тут нічого немає. Ми дійдемо раз, два, три, чотири, п'ять. От таких стібочечків дійдемо, тоді будемо рухатися вже по-іншому. Все, рядочок ми закінчили. Ось він рядочок. Знову зацепили на одну ниточку, йдемо вниз. От, йдемо вниз, це вже наша четверта, буде четвертий такий стібочок, так от з двох ниточок. От раз, два, і от сюди викололи, от, сформували. Далі тут знов дві ниточки і закінчили рядочок. Ось, все. Це вже в нас четвертий, так, стібочок був раз, два, три, чотири, а має бути 5, 5, 5, ось так. Значить, зацепляємо і формуємо п'ятий. Такий от, отут от стібочечок, раз, і сюди. От буде п'ятий.
Раз, і сюди дуже цікавий шовчик, довго я так собі дивилась, як же ж, але по схемці от таке має вийти, ну воно і таке і вийшло. Все, тепер ми рухаємося вже вверх. Бачите, ось ми дійшли до останньої точечки, тепер ми рухаємося вверх. Тут буде така цікавинка, що коли ми дійдемо до четвертого стібочка, тобто раз, два, три, чотири, нам потрібно посерединці вже зацепити одненький. Він буде напроти оцього. От, напроти, тут вже буде легко нам подивитися. Значить, дивіться, зацепляємо і рухаємося вверх, так? Спочатку ми рухаємося вверх, все нормально, нічого тут нема складного, рахувати нам тут нічого не потрібно, бо у нас вже вишито, і ми добре рахуємо по цих ниточках, все симетрично. От, головне, отак от акуратненько, не поспіша, не затягувати ті ниточки. От, і формуємо ще один пелюсточок цього хрестика. Так? От. Значить, це буде раз, два і аж сюди. От ми йдемо, це буде третій. Так, такий буде у нас шовчик третій. А зараз ми йдемо на четвертий. Дивіться, бачите, у нас зараз буде четвертий. Раз, два, три, чотири. Значить, пам'ятаємо, що напроти четвертого у нас вже буде перший маленький на одну ниточку. І буде він у нас ось тут. От, напроти оцього. От. Він має бути одна ниточка. Одну ниточку ми зацепляємо, а далі так само на одненьку вниз ідемо. Ось ми на одненьку вниз дійшли. Тут беремо на одненьку і закінчуємо рядочок. Ось ми вималювали, бачите? Тобто нам потрібно не забути, що напроти четвертого стібочка вже йде перший от оцієї серединочки. Зацепляємо і дивимося далі. Далі в нас вже сама крайня точечка, далі будемо підніматися. Значить, дві ниточки, а тут вже легко по малюнку. Бачите, тут вже по малюночку легко, на одну ниточку вниз. Тут у нас буде три ниточки. І тут у нас буде п'ята, раз, два, три, чотири, п'ять. Крайня точка. Ось вона. Все, закінчили рядочок. От.
Знову рухаємося вправо, а тепер вниз. І у нас зараз буде сформований оцей от хрестик. І це дуже просто, тут тільки хочу вам показати, бачите, після трьох, <coughs> перепрошую, у нас буде вже роздвоєння таке. Ми беремо дві ниточки, одненьку пропускаємо, ось, і знову беремо дві ниточки, раз, два, а тут ми вже будемо підніматися, ось, будемо підніматися, тобто раз, два, і закінчуємо рядочок. І тут ось так у нас виходить, бачите, ось такими якимись хвилючками на одну ниточку. Там в нас виходить пряменько, а тут у нас виходить хвилючкою. І якось за рахунок цього це у нас по центру виходить. Тобто, якщо порахувати ниточки раз, два, три ниточки до верхнього ряду, і тут раз, два, три ниточки. Ну, тобто воно посерединці. Значить, знову зацеплюємо і йдемо вперед. Хочу вже вам вималювати цей хрестичок і оці булечки, оці, щоб ви подивилися. А тоді все спочатку. Відео можна знову поставити на якийсь, наприклад, режим. Отут зверніть увагу, одна ниточка, бачите, щоб в нас співпало по малюночку. Раз, два, одна ниточка, і тоді виходить, що ось по дві ниточки все як має бути у нас по малюнку. Можете навіть поставити на дуже повільно, знаєте, щоб все роздивитися. От. Думала, не думала, знаєте, я ж кажу, <laughs> вже була і видалила. От. Але потім ні, думаю, ну я як глядач, я хотіла би подивитись. Можливо, ви цей шовчичок застосуєте, знаєте, десь от, ну, от щось захочете обшити там, ну якось. От, бачите, ми дійшли до того місця, коли у нас уже три ниточки. Ось ми беремо три ниточки, далі йдемо сюди, от, і знову беремо три ниточки. А далі вже бачите, що у вас буде по одній ниточці, так? Тому що це вже буде дзьобичок ось цей. От. Все, рядочок закінчений, починаємо новий. От, ідемо сюди, одну ниточку зацеплюємо, от, зацепили, тут одну ниточку зацепили і закінчили рядочок. От. Тепер, де ж почати ось цю першу штучку? Ця перша штучка розпочинається над четвертим ну, четвертим звідси, другим звідси стібочечком. Тобто, от вона починається, дивіться, я зацепляю, і вона починається, ну, можна відступити раз, два, три, чотири ниточки. Вона має співпасти от напроти ось цього другого стібочка зверху. От, і складається з однієї ниточки. Беремо одну ниточку, далі тут буде в центрі, як в центрі, напроти центрального стібочечка. Теж одна ниточка. І тут і третій, я завжди дві ниточки від оцього <laughs> нижнього відступаю. Раз, дві ниточки. От. Тому що кінець оцього одної ниточки теж має співпасти з оцим от другим. Не початок отут, а вже кінець цього стібочка. Тобто, от, коли вже взяти одну ниточку, от зараз я закінчу рядочок, тобто оцей кінець, так само тут початок був напроти цієї другої, а тут кінець цього стібочка буде напроти цієї другої, кінець стібочка. Все, далі йдемо на новий рядочок. От. Далі ми беремо три ниточки по узорчику, три ниточки. Тут на одненьку вниз, зрозуміло, да? Щоб у нас ось такий узорчик зробився. Тут на одну вверх, на одну низ, можна дехто даже ось так на одну, знаєте, під одну голку, але я чомусь так, я все виколюю, знаєте, <laughs> якось мені так легше. От, і тут на одненьку вверх, і все, закінчили рядочок. Ниточка у мене вже закінчується, все. І давайте вже закінчимо. Значить, тут ми йдемо сюди, от на одненьку вниз, далі ми беремо одну ниточку, ось вона одна ниточка, так? Далі тут на одненьку вниз, тут беремо одну ниточку, і тут на одну вниз, ось, і тут на одну ниточку. І зараз у мене ще ниточка, ще є такий кусочок. Ну, ще вистачить, в принципі, туди-сюди вернутись. Давайте ще один рядочок зроблю. Тут легко, да? Де починається? Напроти оцього кінчика хрестика, значить, одна ниточка, Знову тут по узорчику легко подивитись, де воно буде. Одна ниточка і рядочок закінчений. Все. Далі буде по три ниточки, так? Значить, зацепилися. І ось тут буде три ниточки на одну вверх, три ниточки і ось сюди. Все. І закінчений рядочок. І знову, тобто, розумієте, далі буде тут дві, одненьку ниточку пропустити, дві. І ось так по узорчику рухатися, тобто рухаємося вверх-вниз, вверх-вниз. І все буде добре. Як тут просто я зацепляю, от, і отак от під мережечкою, під оцими ниточками я ниточку буду закінчувати. От. Сподіваюся, це відео було вам корисне, дівчатка. Ага, давайте ж подивимося, що у нас вийшло. А вийшла у нас ось така краса. От. Сподіваюся, і у вас таке вийде, і, можливо, цим шовчиком ви зможете, ось <laughs> він такий прикольний. Головне, не затягуйте ниточки. От. Я думаю, у вас все вийде. Якщо що, передивіться ще раз спочатку. От. Але думаю, що от, у вас вийде. Значить, це низинка, тобто, бачите, як воно цікаво вишивається з вивороту. Все, дівчатонька, будьте здорові, бережіть себе. От, пам'ятайте, що ми маємо добути до перемоги, навишивати багато всього. От, і зберегти своє здоров'я, моральне, фізичне. Все буде Україна. Слава Україні і слава нашим Збройним силам, які дають нам змогу вишивати і створювати цю красу. Дякую вам. До наступних зустрічей!